Школа департаменту Червоного Хреста завітала до Конотопу, аби навчити жителів громади надавати першу домедичну допомогу постраждалим з масовими кровотечами та складними травмами. Чому навчилися учасники тренінгу, розкажемо далі у сюжеті.
6 годин, щоб встигнути засвоїти теорію та відпрацювати навички домедичної допомоги на практиці. Саме стільки часу мали учасники тренінгу від товариства Червоного Хреста у Конотопі на Сумщині. Засвоєння навичок зупинки кровотечі, обробки ран та опіків, серцево-легеневої реанімації перевіряли фахові інструктори тренінгу.
Несемо таку місію навчати людей простим навичкам допомоги собі та іншим постраждалим на місці події. Тренінг включає в себе 60% відпрацювання. Це насичена програма, 12 модулів. Всі ми їх розглядаємо, всі відпрацьовуємо. Люди повинні піти з конкретними знаннями і навичками, і вміннями.
Першими відпрацювати навички домедичної допомоги відправили фахівців, що працюють з людьми, персонал навчальних закладів та органів місцевої влади.
Даний напрямок роботи, він необхідний, актуальний і потрібний для розвитку нашого міста. Адже люди повинні бути обізнаними, повинні вміти надавати першу домедичну допомогу в сучасних реаліях, в умовах війни в нашій державі.
Після проходження шестигодинної навчальної програми кожен з учасників тренінгу отримав сертифікат міжнародного зразка, який свідчить, що його власник має право надавати першу домедичну допомогу. Документ діє у 192 країнах світу.
Відбувається навчання з першої домедичної допомоги для мешканців нашої громади. На навчанні присутні 25 осіб, які представляють різні колективи, установи і організації нашого міста. Це найбільші такі заклади, де відтепер, завдяки сьогоднішньому навчанню, будуть сертифіковані спеціалісти з сертифікатами міжнародного зразка, які їм дадуть не за просто так, а після проходження шестигодинного навчання і відпрацювання.
За словами представників школи департаменту Червоного Хреста, тренінги із надання першої домедичної допомоги проводитимуть і надалі у різних регіонах України. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».